Х-50. Не вперше упродовж останніх днів чуємо про ось це нібито серійне виробництво. Можливо, до цього дійде в Росії. У нас є чим збивати?
Ну, по-перше, в відкритому доступі є море інформації, мабуть, ви теж користувалися якимись даними, коли робили інфографіку. Ну, нічим не відрізняється і тактико-технічні характеристики від тих крилатих ракет, які застосовує по нас сьогодні Росія. І «Калібр», і Х-101, і Х-555 – це ракети, які ми збиваємо, і збиваємо непогано. Були б засоби, були б достатній кількості у нас і боєприпасів, і засобів протиповітряної оборони, і краще літаків, які можуть перехоплювати, я маю на увазі західні літаки, розумієте, на що натякаю. Тому Х-50 це, можливо, запускають тому, що, можливо, вона дешевша, можливо, є простіше виробництво і так далі. Але це звичайна крилата ракета з швидкістю 700-900, як ви показали, так це і крейсерська швидкість, і вона фактично така ж, як там Х-101. Можливо, дійсно їм буде простіше просто їх виготовляти, ніж ті, які зараз отут у них в дефіциті. Мається на увазі і «Калібр», і Х-101, ну і балістичні «Іскандер», зокрема «Іскандер-М».